Вітаю, вельмишановне товариство. У продаж залітає Toyota Camry 2017 року випуску з 2.5 бензиновим атмосферним двигуном та автоматичною звичайною коробкою перемикання передач. В графітовому кольорі, в кузові седан, дуже гарно виглядає. Була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями, якісно відновлена на оригінальних легкосплавних дисках та зимовою гумою. Якихось косяків по кузову автомобіля особисто я не бачу. Комплектація SE, ось такий крутезний задній бампер. Дуже подобається мені цей седан преміум сегменту, оскільки вони досить комфортні, досить надійні та відносно економічні. Є невеличкі сколи на передньому бампері, січка, але це треба придивлятися, на яких машинах їх немає. Пробіг її становить 113 тисяч кілометрів. В комплектацію входить комбінований салон з світлої шкіри та тканини, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід, вірніше кнопка відкривання багажного відділення, система курсової стабілізації, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, тримання в смузі, попередження при зіткненні, запуск автомобіля, запуск двигуна з кнопки, USB, AUX, мультимедійка ось така, клімат-контроль. Все тут є присутнє. По салону якихось пошкоджень я, відверто кажучи, теж не бачу. Досить все охайно і не потребує якихось додаткових виправлень. По дверних картах, як ви звернули увагу, теж немає тут ніяких ні потертостей, ні подертостей. Все чудово видно, що автомобілі багато й не наїздили. Також є тут безключовий доступ в даній комплектації. По пасажирському сидінні теж все гаразд, панель, бачите, нічого ніде немає. Дуже класна колористика в даному автомобілі. Такий сірі, чорні та світлі кольори, воно в поєднанні з графітом, ось подивіться, дуже гарно виглядає. Вартість даного авто ви можете дізнатися на наших інтернет-ресурсах Telegram, сайт Хапай Авто, Авторія, TikTok та Instagram.
Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Дане авто у нас на дистанційній комісії, тому перед оглядом варто зателефонувати до нашого менеджера і уточнити час візиту. Оглянути автівку можна буде місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику «Хапай авто». Тому чекаємо на вас на огляд та тест-драйв. Заходьте, заїжджайте, купуйте та насолоджуйтесь. До зустрічі, до побачення, бережіть себе, будьте здорові!